Виборах ми будемо конкурентами, в принципі, добросовісними конкурентами. В якійсь мірі в нас під час виборів склалися не настільки такі відносини, які б хотілося очікувати. Скажімо, десь, можливо, нашу політичну силу розглянули тут, на місці. Партія «Блок Порошенка» як під призмою якоїсь нездорової конкуренції. Все, що ми пропонували, нашу допомогу, наш, наші кадри, кваліфіковані, до речі, кадри, які давали на попередніх парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року. Другий результат по Україні <clears throat> десь не було сприйнято в повній мірі. В керівних органах обласного штабу ні один ударівець, на жаль, не був представлений, хоча я думаю, що достойних людей було достатньо. Тому в контексті майбутніх виборів, я думаю, що ми будемо конкурентами якоїсь, якоїсь конфліктності там, чи якоїсь гостроти, чи напруженості в наших відносинах немає, але тим не менш, раз було таке прийнято рішення, яке ми на місці підтримуємо, що ми підемо на місцеві вибори окремою командою, самодостатньою командою, молодою командою, впевненою в собі, то ми будемо конкурентами і в чесній боротьбі будемо доводити, будемо представляти свою програму, своє бачення розвитку на місці <clears throat> і доводити те, що ми достойні представляти інтереси громади і реалізовувати себе.